Зробимо невеликий огляд на цей подовжувач. В комплект входить інструкція з експлуатації, а також технічні характеристики, кріплення до столу, щоб його можна було надійно закріпити, коробка і, власне, сам подовжувач. Давайте подивимось ближче на нього. Подовжувач виконаний в пластиковому корпусі. Довжину він має приблизно півтора метри ось цього провіду. Провід так дуже гарно гармошкою складений, його можна, щоб він не валявся ніде. Тут є чотири виходи під звичайну розетку, причому кожен вихід дублюється окремою кнопкою. Тобто ви можете виключити, якщо вам щось і не потрібно витикати вілку, а потім включити. Плюс кожна окрема кнопочка, вона додатково підсвічується, тобто видно, які ви порти включили. Додатково є два виходи Type-C і два виходи звичайних U S B. Загальна потужність цього подовжувача не має перевищувати чотири кіловати. А тут максимальна потужність йде двадцять ват на всі чотири порти. Тобто, якщо ви один порт підключите, то буде двадцять ват, якщо ви декілька підключите, то буде трошки менше. Там детальніше в інструкції зараз ви побачите. Він виконаний в такому пластиковому якісному кольорі, корпусі. Присутні такі силіконові ніжки, щоб він не ковзав. Ви поставили його, він буде міцно стояти. І дуже надійний такий е, товстий шнур. Тому ось такий подовжувач був сьогодні на огляді.